Коли індик каже, що хоче до школи, то краще з ним не сперечатися, бо цей індик не з простих. Він вміє лічити, писати і навіть читати. А ще має компанію таких же амбітних друзів із ферми, як і він сам. І ось вони всі, натхненні, з рюкзаками і з перекусом, морквяні чіпси, якщо раптом вам це цікаво, вирушають до школи. Та не все так просто. Автобус висадив. Правила: тваринам не можна. Індик у школі? Але він вам зараз покаже, що до школи мають право ходити всі. Ця дотепна історія розкаже дітям, що наполегливість, дружба і трішки хитрощів можуть відкрити будь-які двері, навіть шкільні. Готуйтеся сміятися, дивуватися і трішечки впізнавати себе, бо хто не мріяв колись прогуляти урок або схитрувати. Історія «Індик іде до школи» – це та книжка, яку точно захочуть прочитати навіть ті, хто не любить навчатися, та раптом після прочитання змінить свою думку.